Усім привіт! З вами пані Самуїл, і сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему, як і де шукати собі натхнення для роботи та як один маленький допис в Twitter зміг надихнути купу художників на створення своїх ілюстрацій. Тож сідайте позручніше і приємного перегляду. З вашого дозволу зроблю саморекламу і запрошую вас до своїх інших соціальних мереж. За цим ку ар-кодом ви зможете підписатися на мене майже усюди, а також знайти мою крамничку з мерчем, де ви зможете підтримати мій YouTube канал, придбавши щось для себе або на подарунок. І звісно ж, не забудьте вже зараз поставити вподобайку на відео та підписатися, якщо вам подобається той контент, який я створюю. Дякую! Що ж таке це натхнення і чому творчі люди частенько страждають від того, що не можуть його знайти? Натхнення – це такий особливий стан, коли нас переповнює кількістю ідей та бажанням створити щось нове. Воно може з'являтися неочікувано та й в найнезвичніших місцях, частенько дуже непередбачувано. Натхнення може стати як раптовим ударом блискавки, так і результатом довгої роботи та роздумів на одну основну тему. В моєму випадку натхненням послугував ось цей допис з Twitter, на який я наткнулась випадково через рекомендації. Усього-навсього, що потрібно було, малювати цих дівчат. Завдяки тому, що тема була досить простою, можна створити абсолютно вільну ідею того, в яких умовах будуть дівчата, що вони будуть робити і так далі. Я придумала, що хочу зробити ілюстрацію з видом зверху. Зробила начерк і навіть не очікувала, що дороблю його до кінця. Де ж знайти те ваше натхнення, яке допомагає творити? Природа. Гуляйте парком зі скетчбуком в руках. Замальовуйте рослини, дерева, якісь моменти, які вам сподобались. Запам'ятовуйте, як сонячні промені пробивають через листя дерев або відблискують на ставку. Як люди гуляють зі своїми домашніми улюбленцями або грають в рухливі ігри. Природа пропонує величезний спектр кольорів, відтінків та тонів, які можуть бути використані у творчості. Захід сонця, світанки, осіннє листя, квітучі сади – все це може надихнути вас на створення яскравих та емоційних ілюстрацій. Природні пейзажі можуть викликати різні емоції та настрої – від спокою та захоплення до тривоги та драматизму. Художник може передати усі ці почуття через свої роботи.
Література. Читайте книги, як би ви не любили читати. Я до таких людей теж відносилась колись. Книги допомагають нам уявити те, про що ми навіть не думали. Описи персонажів, місць, подій та емоцій можуть стати основою для візуальних робіт. Тим самим ви будете розвивати свою фантазію. Музика. Відкривайте для себе нові жанри. При прослуховуванні спробуйте вигадати та намалювати образ того, що вам приходить на думку. Музика може викликати сильні емоції, які ви зможете перенести в свої ілюстрації. Ритмічні та мелодійні елементи музики можуть надихнути художника на створення динамічних та живих композицій. Музика часто розповідає історію через тексти пісень чи інструментальні композиції. Ці історії та образи можуть бути втілені у візуальному мистецтві, створюючи синтез двох форм мистецтва. Інші художники. Але ніякої крадіжки дизайнів чи копіювання стилю. Тільки аналіз їхньої роботи та запам'ятовування якихось окремих деталей, які ви точно знаєте, що зможете переробити під себе. Ходіть на виставки та замальовуйте в скетчбуки деталі тих чи інших картин, які вам сподобались. Спілкування з іншими художниками дає можливість отримувати зворотній зв'язок, поради та конструктивну критику, якщо вона вам потрібна і ви про неї просите. Це допомагає покращити свої навички та поглянути на свої роботи очима такої ж творчої людини, як і ви. Особисті історії. Вони можуть бути як позитивними, так і негативними. Інколи корисно пересилювати свій біль через творчість або, навпаки, зберегти ваші приємні дитячі спогади, і ось вам ілюстрації. У житті кожної людини відбуваються унікальні події та моменти, які можуть бути збережені в творчості. Додатковим поштовхом до ваших ідей може послугувати якраз таки участь в подібних трендах, коли ілюстратори малюють за одною темою. І як же круто після зменшення актуальності чи завершення якогось івенту дивитися на спільний результат. Безліч різних стилів, інтерпретацій ідей. Це може дуже сильно змотивувати вас до роботи. Натхнення не можна вичавити з себе. Головне, що ви повинні пам'ятати, завжди потрібно відпочивати. Неможливо працювати двадцять чотири на сім без відпочинку, сну та пауз. Бо замість того, щоб стабільно, якісно, а головне в радість собі малювати та створювати щось нове, ваш організм просто скаже «goodbye» і результату не буде.
Найголовніше, що я також можу вам порадити, це вести щоденник ідей, де ви зможете записувати все, що в той чи інший момент вас надихнуло. Але от зараз ви не можете сісти малювати. Якщо є можливість та бажання, записуйте кожну деталь, яка може здатися вам корисною на майбутнє. Таким чином ви зможете найбільш точно передати те, що ви бачили перед собою, чи що саме ви хотіли передати своєю ілюстрацією. Бажаю вам знайти своє натхнення і перетворити його на щось дивовижне. Нехай воно щодня приносить вам нові відкриття та радість творчості. Кожен з нас здатен знаходити натхнення у найнесподіваніших місцях. Треба тільки спробувати і не зупинятися, якщо виникають якісь труднощі. Будьте відкриті до світу, спостерігайте, слухайте та відчувайте. Ось такою вийшла моя ілюстрація. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Нагадую, що підтримати мою творчість монеткою ви можете за посиланням в описі на мою крамничку з мерчем. До нових зустрічей! Бувайте!